Привіт усім, з вами Sh0kerix, і сьогодні дане відео буде присвячене конструкторському бюро, а саме танчику Vickers 3. Конструкторське бюро буде стартувати 25 липня, сьогодні в нас 22, і я буду записувати коротенький гайд по даній машині. Так як в мене стрімів поки не буде, я на відпочинку, але відео вирішив для вас записати, щоб ви розуміли, чи брати дану машину, чи не варто. Бюро, ще раз нагадую, стартує 25 по 28 липня. Пропонують нам танчик Vickers 3, він буде коштувати, якщо брати вільний досвід, це 1 мільйон. Я його собі на основу, звісно, візьму і буду також робити на ньому три позначки, будуть на ньому стріми, але перед цим в мене є можливість за рахунок прес-аккаунту вам показати, чи вартий це танк уваги, чи в принципі нема сенсу витрачати свої дорогоцінні ресурси. Отож, Vickers 3. Що являє собою даний танк? Це британський СТ 10 рівня. Чимось він схожий на Centurion Action X, от, але трошечки є різниця. Давайте ми почнемо з ТТХ танку. Отож, у нас по факту буде 390 середньої альфи, заряджання гармати 5,65, тобто трошечки краще, ніж в Centurion Action X. Далі кути даної гармати мінус 10, час зведення 1,65, розкид на 100 метрів 0,24 і ДПМ 444, але це на фулбонах і на модернізації. Давайте перейдемо саме до модернізації, вона трошечки інша, як в Centurion Action X, тому що Centurion Action X це по факту не снайперська СТ, наскільки мені відомо, тому що Vickers це снайперська, і тут більше йде акцент на влучність і на ДПМ. Тому давайте перейдемо до модернізації. Так, першу модернізацію, точніше другу, я брав на збільшення життєздатності модулів, далі на влучність. Тут можна нічого не брати, але я взяв до скритності, тому що тут швидкість назад, зараз, як ми бачимо, 23 км за годину, тобто назад він відкатує дуже і дуже швидко. Тут я взяв на ДПМ, тому що це снайперська СТ по типу Леопарда, яка повинна ДПМити і наносити максимально багато шкоди. Останню модернізацію можна не брати, але я все ж таки вирішив взяти плюс 5% до швидкості зведення, тому що ми будемо там, наприклад, в русі, треба швидко зупинитися, звестися, дати тичку там на піввертухи якоїсь, допустимо. Ось при оцій модернізації в нас виходить знову ж таки 400 плюс ДПМу, далі влучність 0,24 можна зробити ще краще, тобто, ну, влучності, як в грі, ми знаємо, що нема такої, але все одно коло зведення у вас буде дуже і дуже мінімальне. Кути хороші, мінус 10. Далі Тут слот ми вибираємо під розвідку. Чому під розвідку? Тому що сама СТ, вона досить картонна. Тобто я вирішив грати саме від огляду. Давайте перейдемо до збірок. Першу збірку я ставлю стандарт, дефолт для СТ, це досилач, стабілізатор і вентиль. Ось другу збірку я вирішив поставити з оптикою. Чому з оптикою? Тому що танк він картонний, зараз ми подивимося бронювання, він нічого не танкує, це по типу як Леопард, і вигідно катати без стабілізатора, брати оптику. З оптикою ми будемо мати вже 546 метрів огляду. Це доволі багато. Тобто будемо пересвічувати СТ 100% по маскуванню. У нас нерухома машина 3372, і під час руху у нас 2676. В принципі, може бути. Розміри танка маленькі. Перки в мене тут прокачані на всю, тобто основні перки це які треба на цей танк. Це бойове братерство, це маскування, інтуїція обов'язково, тому що тут є підкалібри. Підкалібр у нас буде пробивати 268 і кумулятив буде 330 пробиття. Що сказати ще по фугасам? Фугаси 105, тобто фугаси дуже комфортні, тому штучок 5 можете заряджати спокійно. Тепер по швидкості польоту. Підкалібр у нас летить 1540 метрів, кумулятив летить 1240, тобто кумулятив, в принципі, доволі комфортно буде летіти. Давайте порівняємо тепер Центуріона. В Центуріона летить підкалібр 1478, тобто менше, і кумулятив летить 1173, також менше. Пробиття фугаса тут також 105 мм. Тобто, по факту, стрільба на цьому танку повинна бути комфортніша. Давайте перейдемо паралельно до бронювання. Подивимося, що в нього по броні. І так, якщо танк стоїть лобом до нас, дивимося броню. Давайте почнемо з щоки башти. 79. Маска 160, можливо, щось там буде відбивати. Тобто приведена, якщо, допустимо, ось так, там 168. Далі у нас оця криша башти 86, там 68, тобто, да, до 100 мм, навіть до 90. ВЛД в нас, якщо брати 104 мм, якщо під отаким кутом, допустимо, то це буде 130. Все одно це небагато, буде прошиватися там більшістю СТ-шок. Далі НЛД в нас під прямим кутом 102 мм, також броні такої як нема, але під певними кутами, допустимо, якщо танчик стоятиме отак, там 140, ой, 130, 120 там міліметрів є приведеної. Щоки, як ми бачимо, фул картоні, 37 мм, буде пробиватися дуже і дуже просто. Так, яка тут ще броня є? Якщо брати під маскою 80, сам центр маски тут 90, трошечки правіше буде 84. По факту броні в масці, в самій башті нема.
Є, бачимо, що ще тут лючок такий, 40 мм броні також мало, на мою думку. І давайте подивимося, як він броньований збоку, борта тобто. Якщо до вас танк, цей Vickers з бортом, тут 30 мм. Тобто фугаси тут будуть залітати на ура, я вам скажу. Також нижня частина, там, де гусля в нас 30 мм, тобто буде пробиватися танк дуже і дуже просто. Борт башти в нас 51, ця частина башти задня більше, це 41 мм. Тут бачимо, до маски йде більше броні, ну це логічно. Якщо взяти ззаду бронювання, це взагалі, дивіться, тут взагалі 20 мм, тобто танк картонний повністю. Башта 40 мм, корма 20, трошки вище 44, ну там приведена. Тобто танк без броні, танкувати на ньому не можна, я на ньому ще не катав, це будуть перші бої, тому давайте разом подивимося, що за танк. Проведу я десь два бої, не більше, тому що дозволили катати тільки сьогодні з 16:00. Отож, погнали, перший бій. Не знаю, як на ньому буде, чи комфортно, чи не комфортно, але по ТТХ в плані стрільби танк доволі, доволі комфортний. Так, тут з оптикою чи без, тут навіть не знаю. Давайте одну збірочку без оптики першу пограємо, а другу збірку поставимо вже на наступний бій. Ну, вже незалежно від карти, хоча тут можна грати з оптикою, і це буде ніби як плюс. Але, в принципі, мені не треба тут щось пересвічувати, я думаю, хоча мапа непогана під оптику. Так, КД 5,65, зараз глянемо по мобільності. Їде він десь 55 км за годину вперед, назад 23, це я пожертвував 2 км, коли взяв модерку. Так, що по рухливості? Ну, в принципі, непогано він їде. Непогано, непогано. Набирає, в принципі, швидко максималочку. От я вже 54 їду, 55 можна, звісно, катати з турбіною. Ще одна збірка. Це буде нормально для нього. Ну, дивіться, стаба просто, я не знаю, танк зведений. Він не зводиться, як їде, напевно. Він просто зведений. Повноцінне зведення, коли ти їдеш 50 км. Це не кожна СТ так має таку стабу. Так, інтуїція в нас обов'язково, тому що в нас кумулятиви. Так, КВНи хороші, мінус 10. Це дуже-дуже добре на СТ-шку. Рухливість, бачите, повороти на місці шикарні. Ну, я не скажу, що вони такі прям круті, але комфортно. Так, лампу ми не ловимо. Маскування нормально, в принципі, може бути. Ну, кути дозволяють, бачите, кути дозволяють виходити прямо от звідси і давати шоти. Ну, це доволі комфортно. Так, може то нагору поїхати? Чи нам тесто щось посвітить? Відчуття, що він не посвітить нічого, тому що там антикора.
Ну, давайте нагору. Так, якщо що, на корму у нас гармата не опускається, як на всіх там Центуріонах і Леопардах. Тобто це повинні ми розуміти. Ну, є лючок неприємний. От лючок, мені здається, будуть і давати щось. Броні як такої нема, тому ми граємо як Леопард. Не такий мобільний, як Леопард, але я ніби як ДПМніший трошки. Плюс в мене є кумулятиви, які пробивні. 330. Так, засвітили ми проджетку. Рикошет перша. Так, поняв. Не світимося ще. ДПМ хороший. Бачимо, яке тут КД швидке. Башту стріляємо. Так, кумулятиви далі. 600 посвітили, це супер. Так, це закриває лючок. Будемо приймати тоді. Тут вже пахне зливом, але будемо приймати. Цікаво, скільки я на ньому настріляю в прийомі. Так, це в інфі буде в'їхати. Даєм тичку на 368. Середня альфа, нагадую, 390. Ну, скажу по відчуттям, мені комфортно. Мені доволі комфортно стріляти на цьому танку. Комфорт стрільби є. Реально є комфорт. Тобто, хто любить отакі танки кущові, да, якісь, які там розмінюють постійно тімейтів по типу якихось леопардів, навіть той же самий Центуріон, це машинка вам зайде. Це не СТБ, це не УДЕС, це танк дистанції. Тому тут і снаряди летять дуже швидко на ньому. Навіть ті ж самі кумулятиви. Скільки тут я забув? 1240, не 1100, там 70, як в Цента. Тут швидше летять кумулі. Ну і КД 5,65. Ну, але це з вентилем, це при фул зарядці на бонах, якщо що, ми повинні це розуміти. Арта на 314, капець, оце дає артовод. Не знаю, хочеться, напевно, відтягнутися, тому що тут буде раш, скоріше за все, якийсь. Вже насвітив 1100. До речі, тут і без оптики хороший огляд, якщо що. Так, давайте ми відтягнемося, напевно. Десь на більш такі дальні позиції. Почнемо настрілювати. Бояться якось вони їхати. Так, а ну давайте в ці кущі переїдемо. Ну, стоїм, поки стоїм. Нема сенсу підніматися. Бій такий нестандартний трохи. Так, тут арта, напевно, буде закидувати його КПЗ. Хорі 3 КД. Хорі не світиться навіть після пострілу. Пішло. Це на кумулятиви я дав. Дуже швидко летить, тому я закинув йому. Був би якийсь інший танк на кумулятиві, допустим, УДЕС 15-16, якого там кумуль летить щось там 1000 метрів, та? То я би не дав.
Чекаємо поки. 5 тисяч, 6 тисяч ми по ХП програємо, треба стояти. Не бачу сенсу кудись їхати, тому що тим більше ми... Це я світив навіть, прикиньте, це я свічу, без оптики. Це доволі сильно, я вам скажу. Напевно, треба відтягуватись буде далеко. Так, тут же Йосип четвертий, бачу, робить рух, буде падати, так. Все, тоді ми відтягуємося далі, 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 тому що він зараз буде підтискати. А ми ж все ж таки снайперська СТ, і нам треба грати з дистанції. Тобто танк буде реалізовуватись саме з дистанції. Можна грати, звісно, і ближче десь, але треба вже це дуже робити обережно. Так, він за камнем там стоїть. Ну, слухайте, тут взагалі без шансів виглядає, як ніби, да? Просто без шансів. По відчуттям, там ще мантікора в них жива. Ну, будемо на кумулятиві, тому що там, скоріше за все, буде цей пікати Йосип четвертий. Його треба буде кумулятивом 100% стріляти. Так, знімаємо Удеса. Швидкість, знову ж таки, я кайфую від швидкості кумулятива, він дуже швидкий. От мантікору би якось, мантікор там в рельєфі. Ну, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Так, там концепт підставляється ніби. Добре, що мантікора шотна, це дуже добре, тому що вона, можливо, нас не висвітить і не доїде нікуди. Ех, не зняв. Було би круто, якби зняв. Ну, цей бій теоретично можна виграти, якщо ми вб'ємо мантікору. Вбиваємо мантікору, виграємо, скоріше за все, бій. Може, не виграємо, нічия якась, але шансів доволі буде більше. Але мантікора в них грамотно все робить, і поки що ми не можемо нічого зробити проти мантікори. Тому стоїм цілим СТБ.
Прикриваю. Я твій боржник. Прийнято.
Давайте поки що під калібр, тому що, можливо, десь мантікора помилиться і ми її вб'ємо. Дивіться, як тут повертається башта. Досить швидко. Поки що цілим. СТБшка помиляється, вона, напевно, що в перманенті знаходиться, мантікора пересвічує.
Так, Мантікора тут просто нас без засвіту пересвітить. Ну, сама не засвітиться, маю на увазі. І ми нічого не зробимо їй взагалі. Слова зовсім. Ну, будемо розмінювати вже до кінця. У них навіть яга по полю поїхала. Четвірка в них також не агресує, не розумію чому. При рахунку 3-6. Яга по полю їде. КПЗ також не помиляється. Що там цей? Бачимо ми фоша. Можливо, ще дам одну. Напевно, треба було стріляти в лоб. Там розбився, напевно. Так, четвірка вкатила. Тут важко її пробити під такими кутами. Так, вона далі пушить, бачу. Кришу якось би сюди. Бачу ягу зліва. Що там яга? Давайте в ягу краще попрацюємо. Ну, важко, важко. Важко дуже. Не летить взагалі нічого. Не залітає просто, от тупо не летить і все. Ну, такий бій перший. Без прикрас, як то кажуть. Грамотно робить все. А, все, я засвітився. От вам бій зливний, повністю зливна катка, абсолютно. Танк комфортний, але без шансів. Без шансів. Їх просто немає. Добре, їдемо ще одну каточку. Тут, в принципі, на будь-якому танку я би не дав шкоду, навіть на тому ж самому Леопарді. Те, що в ягу не летіло, це, ну, просто не летить. Таке в грі буває. Навіть якщо в тебе влучність на 100 метрів 0,24, розкид точніше. Ну нічого, рухаємося далі, ще одну каточку проведемо. Тобто по цьому бою висновки робити на рахунок танку не можна, так як він зливний повністю через те, що в них Мантікора грала дуже і дуже грамотно. Так, що я там наблайндив? 2500 в мене блайндами вийшло. Виходить 2500 шкоди, 1400 асисту. В принципі, може бути. Так, планка поки 5400 <laughs> на три позначки. Ну, подивимося, вона, звісно, впаде, тому що тут грають там декілька людей, напевно, на сервер.
Тому якось так. Next бій. Так, знову ж таки, відкрита мапа — це добре. Дев'ятки. Не буду я, напевно, що ставити тут оптику, хоча можна. Давайте з оптикою спробуємо тут стабілізацію, чи вона буде така комфортна. Я думаю, що буде комфортно. Багато ми не втрачаємо, якщо будемо забирати звідси стабілізатор. Але стабілізатором все ж таки буде покомфортніше. Ну нічого, зараз подивимося за рахунок огляду, як воно буде гратися. Одна в них ЛТшка, яка там дев'ятка. Вазік 132А. Ми їдемо праворуч і будемо старатися настрілювати по танкам, які будуть знаходитись тут, тому що це штурм. І будемо намагатися відстрілювати всі танки, які там на кімпі будуть. Погнали. Ну, от мобільність обганяю я 430-го спокійно. Ну, він не такий швидкий, звісно, але я на півголови швидше їду за нього. Це без турбіни. Тобто можна і юзати турбіну якусь там Т3, допустимо. Хоча тут і звичайна турбіна підійде, тому що тут дуже-дуже класна стабілізація в танка. Огляд у нас 540 метрів ніби з оптикою, якщо не помиляюсь, тому, в принципі, ми повинні тут пересвічувати всі танки, які поїдуть десь тут. Можливо, зараз щось там засвітим і почнемо вкидувати. Так, на ближній нікого нема, але ми все одно цілим. Можливо, хтось буде помилятися, виставлятись. Так, от уже є клієнт, пішло. Далі кумулятиви будуть, тому що там AMX. У нас навіть в КПЗ, бачите, рикошет. Пішло через каточок кумулятивом, супер. ДПМ у нас хороший. Пішло другий каток. Третій каток. Що робимо? Мінус? Мінус. ДПМ просто кайфовий. Так, 4-5-2. Не залітає, він їде вниз. Що там AMX? Їде теж. Кумулятив, пішло. Каток. Катки щось ставить цей танк жорстко, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. 1500 по катку залетіло. Непогано, слухайте, я кайфанув. Я кайфанув. Це дуже-дуже кайфова гармата, я вам скажу. Дуже кайфова. Танчик 100% я забиратим за вільний досвід. Так, підпушувати чи не підпушувати? Дивіться, знов каток. Ви подивіться, що робить цей танк. Подивіться, що робить цей танк. Що він витворяє.
Дивіться, куди я закидаю. Ну, закине так Центуріон, я сумніваюся, що так Цент дасть. Хоча в нього теж хороша дуже влучність на 100. 6-1, до речі, турбач. І що ви бачите? 5300 суми. Ну, це з катками, звісно, але 5300 суми. Просто з одної позиції. Ну, давайте тепер ближній бій якось спробуємо. Звісно, в мене броні нема, але за рахунок ДПМу, хороших КВНів мінус 10, можемо щось накидати. Так, пішло 328, КД швидке доволі. А, я ще й БК взірвав. Ой-ой-ой, який підкручений бій. Вазіка дав, цілив єпіся, дав Вазіка. Ох і ДПМ, слухайте. Ну, від бортика не буду поки що пробувати. Да, бачите, easy пробиває. Подивимося після бою пробиття ці. БК, до речі. БКшечка критується. Так, у нас КД швидше, ніж в нього перезарядка між снарядами. Так, а тут від бортика спробуємо. Ох і влучність. Ох і влучність тут. Шикарний ДПМ просто. Знову БК взірвали. 7200. Шикарна машина, просто цукерочка. Точно беру на основу, 100% це не обговорюється. Ідеальна просто машина на дистанції. Просто кайф. Тут планка буде, я вам скажу, височенька буде планка. Статисти заженуть її просто, я не знаю куди, в якийсь космос та мітка полетить. Ну, по моїм відчуттям, в залежності, скільки людей візьме. Що ми бачимо? Другий бій. От, бачите, який другий бій хороший. Майстер. Планка, напевно, тут невисока. Далі танкіст снайпер, основний калібр, ну, підтримка таке. Так, що ми дали? 7200 це з БК на... Ну, БК там не набагато, там на 800 БК. По каточкам ми 2300, 7200 накидали. І що вам скажу, танк мега сильний. На дистанції просто ідеально. Є проблема, яка в нього нема броні, це перше. На ньому треба розуміти позиції. Тобто це по факту як Леопард, тільки з кращим ДПМ. От мені цікаво, скільки в Леопарда ДПМ. Так, я не пам'ятаю, що там теж під 4 ніби, да, там, ну, менше 4, 3700, 3700. А тепер дивіться ДПМ тут. Я вже його показував. Дивіться, який депас тут. При отакій збірці. Тепер дивіться тут ДПМ. 444. Але Снаряд тут акумулятив на дистанції, він, ну, звісно, летить не 1500 метрів, як Леопард, допустимо, але він не втрачає пробиття. Він буде пробивати на дистанції 330. 0,24 влучність — це просто ідеальна точність, просто ідеальна. І при тому всьому я ще взяв модерку на ДПМ, тому що це снайперська СТ, яка повинна ДПМити більше. Тут влучності вистачатиме навіть без цієї модерки. Тому всім дякую за перегляд. Кому такий відосик сподобався, ставте вподобаєчку. Скоро повернемося до стрімів. Дякую, що дивились це відео. Бажаю всім побільше світла і зустрінемося на стрімах десь через днів 4. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня. Всім бе-бе.